Primigi, мікс дитячого одягу. В лоті в нас буде 23 одиниці. Почнемо з найменших розмірів. Джинси на 76 см. Далі ось такі штани на 92 см, 146 см, 146 см, 154 см, 154, 146 см. З одного боку вони ось такі, з іншого такі. 154, 154, 130 см, 154, 130, 154, 146, 146, 154, 154, 140, 154, 154, 154, 104 см, 124.